Друзі, вітаю! Мене звати доктор Руслана Борисенко, ви на моєму каналі. Зараз зима в Україні, продовжується тимчасові аварійні або планові відключення електроенергії. Відповідно, багато видів міського транспорту зупиняються, ліфти зупиняються. Відповідно, нам потрібно більше ходити. Власне, небагато людей люблять ходити, але я вирішила записати для вас сьогодні відео, в якому розповісти вам про користь ходьби. Знаєте, коли ми не можемо змінити ситуацію, то ми можемо змінити своє відношення до цієї ситуації. Я вам даю стовідсоткову гарантію, що після сьогоднішнього відео, навіть якщо вам прийдеться проходити якусь певну дистанцію або підніматись на якийсь поверх, то ви будете, згадуючи це відео, робити принаймні з більшою приємністю або навіть із посмішкою на обличчі. Друзі, поки я буду вам розповідати, з мене, як завжди, інформація, з вас підписка, лайк і вподобайка цьому відео і, можливо, поширення в ваших соцмережах. Також, якщо вам буде неважко, напишіть коментар, чи ви ходите, чи ви частіше вживаєте і хочете вживати публічний або персональний транспорт. І так, давайте будемо починати. Дослідження вказують на те, що якщо щоденно мати хоча б двадцять хвилин пішу прогулянку, це може зменшити смертність на тридцять відсотків, тобто на третину. Немає ніяких вибачень для того, щоб не мати ось таких короткочасних щоденних прогулянок. Якщо ви вагітна жінка, якщо ви людина з артрозом, якщо у вас є діабет, якщо у вас є зайва вага, якщо у вас є серцево-судинні захворювання, якщо у вас є проблеми з пам'яттю, якщо ви погано спите, якщо у вас є великий стрес, ви мусите додивитись це відео до кінця, через те, що в відео я вам розповім, які позитивні впливи ви можете мати в результаті ось такої короткочасної ходьби. Ходьба знижує рівень кортизолу. Кортизол є стресовим гормоном. Відповідно, коли знижуються стресові гормони, в нас зменшується тривожність, в нас зменшується страх, можливо, відступають симптоми, певні симптоми якоїсь депресії. В той самий час виробляються так звані молекули щастя, ендорфіни. І коли відбувається ось цей баланс, ми стаємо більш врівноваженіші, в нас стає кращий настрій, ми краще себе психоемоційно почуваємо, знаємо, що стрес вбиває. При ходьбі ми знімаємо ось цей рівень стресу, відповідно, ми покращуємо свій стан. Під час ходьби в нашому мозку виробляються молекули, які називаються опіоїди. Опіоїди – це натуральні молекули, які виробляються нашим мозком, але які мають ейфорічну дію на наш організм, але в той самий час мають обезболюючу дію. Через те наступний пункт – люди, які мають якісь хронічні болі, якісь хронічні запалення, які мають болі в мускулах, в суглобах, вони мусять ходити. Після ходьби вони будуть почуватись краще. Більш того, коли ми ходимо, в наших суглобах виробляється більше синовіальної рідини.
Синовіальна рідина – це невеличка кількість рідини, яка є в наших суглобах і яка допомагає, щоб наші кістки не терлись одна об одну, а вони були е, ніби в такій змазці. Так от, ходьба стимулює якість і кількість оцієї змазки синовіальної рідини, через те болі в наших суглобах також стають меншими. Ходьба є ідеальною фізичною нагрузкою для людей, які мають проблеми із кістковою тканиною. Особливо жінки після сорока-п'ятдесяти років, коли починаються клімактеричні ситуації, коли втрачається кількість гормонів в організмі, починають втрачати кісткову масу. І процес, який може розвинутись, називається остеопенія, яка може призвести до остеопорозу. Ці процеси не є зворотніми, тобто ту кількість кісткової тканини, яка вже втрачена, можна лише зупинити цей процес, але повернути назад неможливо. Через те дуже важливо зупинити цей процес вчасно. І от ходьба, яка дає невелику напругу на кісткову тканину, власне, на кістки, на скелетальну систему нашого організму, особливо жіночого, вона може призупинити і попередити розвиток цієї остеопенії і остеопорозу. Ходьба впливає не лише на нашу кісткову тканину, вона також покращує наші мускули. Насамперед, ходьба стабілізує нашу стопу, покращує стан нашої лодижки. Це, відповідно, впливає на стабілізацію наших бедер, на наш тазовий каркас мускульний, що в свою чергу впливає на наш позвоночник. І ми знаємо, коли в нас відбувається якийсь дисбаланс, в нас появляються болі в позвоночнику, в поясничній області. Проста ходьба може покращити цей стан. Коли ми стаємо старшими, в нас послаблюється каркас, мускульний каркас нашого тіла. Відповідно, ми знаємо, що спина округлюється і люди, як то називають, гнуться до землі. Щоб цього не трапилось, може допомогти звичайна ходьба. Ходьба покращує стан мускулів попереку або поясничних мускулів. Це, в свою чергу, впливає на наш позвоночник, на мускули, які знаходяться навколо позвоночника і тримають нас в вертикальному стані. Покращуючи статуру таким самим чином, ми зменшуємо болі, якщо вони є такі в нашому позвоночнику, в поясниці і в нашому шийному відділі. Розправляються наші плечі, покращується симетрія нашого тіла і таким чином зменшуються болі, ми краще себе почуваємо. Звичайна ходьба активізує роботу нашої лімфатичної системи. Лімфатична система нам необхідна для детоксу нашого організму, вона переробляє всі шлаки, те, що називається, і виводить з нашого організму. Але лімфатична система має лімфатичні вузли і лімфатичні судини.
Але ось ці лімфатичні судини, вони не мають ні клапанів, лімфатична система не має ніякого насосу. Вона лише спрацьовує від на роботи наших мускулів, від того, що наші мускули зжимають ось ці лімфатичні судини, і таким чином лімфатична рідина проходить по нашому тілу. Ми можемо покращити детоксифікацію, очистку, виведення шлаків з нашого організму звичайною ходьбою, активізовуючи таким чином роботу всієї лімфатичної системи. Ходьба є важливою тоді, коли ми хочемо похуднути, втратити кілька зайвих кілограмів. Власне, тридцять хвилин хоча б ходьби може зробити різницю. Протягом перших тридцяти хвилин палиться той цукор, який вже є в системі. Після тридцяти хвилин починається палитися жир, який накопичений в нашому тілі. Тобто енергетичним джерелом для продовження наших механічних рухів, тобто ходьби, стає жир, стають жирові клітини. Використовуючи енергію ось цих жирових клітин, ми відповідно палимо цей жир і відповідно худнемо. Під час невеликих фізичних нагрузок, таких як ходьба, активізується робота всіх наших систем і органів, в тому числі і легенів. Ми починаємо дихати частіше, ми починаємо дихати глибше. Відповідно, таким чином ми збільшуємо корисний об'єм легенів. Що це дає нашому організму? Збільшується кількість кисню, який приходить в наше тіло. Відповідно, коли більше кисню приходить, наприклад, до нашого головного мозку, це покращує роботу нашого мозку. Достатня кількість кисню профілактує розвиток деменції, профілактує розвиток хвороби Альцгаймера, взагалі впливає на роботу, активність нашого головного мозку, концентрацію пам'яті, активізує нашу можливість розуміти інформацію і її переробляти. Коли ми ходимо, покращується наше серцебиття. Серце, як і будь-який мускул в нашому організмі, коли ми його тренуємо, він працює краще. Так от, ходьба тренує наше серце. Відповідно, коли наше серце добре працює, наше серце і наші судини, вони дуже з'єднані між собою, покращується стан наших судин. Таким чином нормалізується наш кров'яний тиск. Коли ми ходимо, метаболічні процеси покращуються і зменшується рівень запалення в нашому організмі, зменшується рівень холестеролу. Відповідно, ми превентуємо простим ходінням, ми превентуємо розвиток атеросклерозу в нашому організмі, який може призвести до розвитку інсульту або інфаркту. Ходити тридцять хвилин в помірному темпі щоденно може дати вам ось цей позитивний результат. Повірите чи ні, але звичайна ходьба також впливає на наш зір. Є таке захворювання, яке називається глаукома. Це підвищений внутріочний тиск. Так от, коли ми ходимо, ось цей внутріочний тиск нормалізується, він стабілізується, і це може превентувати розвиток глаукоми, або в кого навіть є вже перші признаки глаукоми, може покращити таким чином їхній стан.
Хочу сказати, що звичайна щоденна ходьба уповільнює процеси старіння. Якщо уявити собі людину, яка йде по вулиці, в якої гарний настрій через те, що рівень кортизолу і стресу в неї низький, якщо в неї немає ніяких болей через те, що в неї достатньо синовіальної рідини в її суглобах, якщо в неї немає ніяких болей в поясниці, її не болить голова, в неї не крутиться голова від того, що в неї розвивається глаукома. Якщо покращений настрій, людина йде піднесеною, веселою, бадьорою, це все признаки молодості. Коли людина йде згорблена, з масою болей, з великим тягарем в її серці і в її душі, тоді така людина виглядає старшою. Через те звичайна ходьба, звичайна щоденна ходьба може призупинити процеси старіння і покращити на загал ваш стан. Я завжди рекомендую вам те, в що я вірю сама і що я виконую сама. Я люблю ходити, я люблю рухатись. Останнім часом навіть записалась в танцювальну студію через те, що відчуваю, що рухів мені недостатньо. Я закликаю вас всіх також рухатись, робити щось такого, щоб вам давало енергію, давало ось цей викид ендорфінів в ваш організм. Розуміючи, наскільки важко сьогодні в Україні, наскільки депресивно, страшно, але не дивлячись ні на що, ми мусимо вистояти і ми мусимо показати ворогові, що ми незламні. А незламність наша може бути в нашій впевненості в собі, в нашій посмішці, в нашому хорошому самопочуттю, в нашій вірі в нашу перемогу. Друзі, на сьогодні все. Як завжди, з вами була лікар Руслана Борисенко. Я бажаю вам гарного настрою, я бажаю вам не хворіти. До нових зустрічей!